Я реально не знаю, що там замість серця у російських пропагандонів, але це щось зараз розлітається на шматки. І я зараз не про Тіграна поганий гумор Кеосаяна, а про його дружину Маргариту Бобрівну Сімоньян, яка теж заявила, що у неї може розірватись серце. В чому причина цього кардіо-ДТП? В тому, що вони російські пропагандисти, і в тому, що вони живуть в Росії. І таке трапляється дуже часто з тими, у кого неправильна різьба. Дивимось подробиці у сюжеті Артема Івченка «Новини з боліт».
Вітаю у 2025 році, народ. З вами, як і завжди, новини з боліт. Хоч новорічні свята вже закінчилися, але чудити росіяни і не припиняли. Там все стабільно. Стабільно божевільня. Ялинки вже летять із вікон.
Ви що, придурки чи як? Який жах!
П'яні росіяни досипають після гулянок у перевернутих автівках. Новорічні інсталяції з екскрементів скоро почнуть танути. Всі потроху відлітають від цін у магазинах, які злетіли у новому році просто у космос.
Скільки коштує таке масло? 365 рублів. Що відбувається?
І вже почали красти рибу із льодових скульптур, бо купити тепер її просто немає за що. Нам навіть цікаво, що з ними буде далі. Тим часом російські священники вже почали розривати інтернет своїми несамовитими молитвами та висловлюваннями. Обличчя росіян, які тепер масло будуть жерти лише на свята, уявили.
Господи, забери у нас зарплати, аби навчилися не прив'язуватися до земного. Надішли нам як можна більше мігрантів, аби ми задумались, що не треба вбивати дітей в утробі материнській.
Де тут зв'язок, ми так і не догнали, але окей.
Господи, нехай всі країни на нас ополчаться, на Русь, на нашу батьківщину, щоб ми навчилися надіятися тільки на одного тебе.
Тю, так це і вже і так є. Можна вже і не молитися, якщо чесно. А цей геній. Ну, він, в принципі, як ми з вами пам'ятаємо, ніколи не вирізнявся адекватністю. Але, ну, щоб так. Коротше, російський протоієрей Ткачов висловився з приводу дитячих конкурсів краси. Тож готуйте вуха до крінжу.
Це свято педофіла. Це якась п'ятирічна кнопка попою крутить і кричить: "Я буду замість неї твоя наречена чена, чесна я йо". І крутиться, як доросла баба. А у журі сидять 60-річні жирні морди і пускають слюні на них. Вони одягнені, як повії. Їхні мами, рідні, одягли їх, як маленьких повій.
Ну, тобто, якщо цей чел у дитячих конкурсах краси бачить те, що він описав, то в першу чергу, думаю, до нього є деякі питання. І було б непогано, аби його якісь там служби перевірили, бо якийсь він стрьомний, якщо чесно. А як там справи на російському телебаченні, цікаво? Не вірю, що вони там ще не влаштували якийсь черговий сатанізм. Давайте подивимося.
ЛГБТ дорівнює бодіпозитив, дорівнює фашизм. Друзі, це соціологічне визначення фашизму.
Фух, все норм, бо я вже переживати почав.
Ми маємо відкинути це явище, заборонити його на державному рівні. Ось у нас є депутат. Це як child free. Я вам гарантую, що ми не будемо забороняти товстих. Не будемо.
Це призведе до безпліддя. Знову ж таки, де тут зв'язок, а спитайте у них. Більше схоже на генератор випадкових слів. У світі російського шоу-бізнесу теж все добре. Ми навіть і не розраховували, що хтось із них там раптом стане психічно здоровою людиною. Той білобрисий, який надривається, що він русський, наприклад, просто взяв і пожер снігу. Ну, захотілося йому так, він так відчував.
Ось вона, справжня російська чоловіча ранкова маска. О! Ось так раз і все. Ти знову бадьорий і свіжий, і готовий до життя.
Надіюся, той сніг був жовтим. Ну і, звичайно, куди ж без путінських посіпак? Слово Симонянші. А невже вона нас не потішить якоюсь своєю черговою тупістю у новому році?
Крим повернувся у рідну гавань. Ця ейфорія була крутіша, ніж коли я першу дитину народила. Коли Крим повернули, мені здається, це було навіть ця штука сильніша, ніж Фауст Гьоте, як Сталін написав. А та ейфорія, яка буде з Божою поміччю у випадку перемоги зараз, якби серце не розірвалося.
Уявіть, коли Путін відлетить, що з нею буде. Ну, поруч з ним може лягти, звичайно. Я не здивуюся, адже це новини з боліт. Вдалого вам робочого тижня. І скоро побачимося.